Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля і я обожнюю в'язати спицями. Для тих людей, які приєдналися до мого каналу нещодавно, я хочу ще раз вам нагадати про те, що мій канал позиціонується як розповідь про пряжу. Я не співпрацюю з жодним з магазинів і усю пряжу я купую за власний кошт. Щоб дізнатися про всі тонкощі і нюанси саме певного артикулу, мені потрібно придбати не лише, скажімо так, один колір, а якомога більше. Далі бажаніше, щоб ця пряжа була придбана не тільки в одному магазині, а щоб було декілька магазинів, бо умови зберігання можуть бути різні. І, скажімо так, враження від мого огляду, воно може бути не зовсім правильним. Ось чим я й намагаюся займатися. Звісно, все це виходить в мене не так швидко, як б хотілося, але все ж таки просуваюся в цьому напрямку повільно, але впевнено. Другий напрямок, і я дуже сподіваюся, що я його буду розвивати, це напрямок майстер-класів. Але до цього трішки згодом. Сьогодні хочу з вами поговорити з вами про своє нове старе відкриття. Так? Ви знаєте, я багато разів вам розповідала про те, що я надзвичайно полюбляю альпаку в будь-яких варіантах. Ну, перш за все, я пріоритет віддаю ровничній, майже не скрученій нитці, але щоб це була бажано бебі-альпака в поєднанні з мериносом або з іншою пряжею. І друга моя улюблениця, від якої я майже не можу відмовитися, і першою, яку я спробувала, і мені здається, що вже багато хто з вас спробував, пов'язав, поносив і зробив для себе певні висновки, це Air, Drops Air. Що це за пряжа? Там бунтики йдуть по 50 грамів і 300 метрів на 100 грам. Це синтетичний шнурок, він дуже легкий, який набитий, там трішки мериносу, але здебільшого це бебі-альпака. Я зв'язала дуже-дуже багато виробів, поносила, але всі ми знаємо, що подібна пряжа і подібні бренди, вони коштують не так дешево, як хотілося, але це все відносно, так, відносно до того, який у нас гаманець, чи він ось такий, чи він ось такий, так? І Дуже для нас, як для людей, які полюбляють в'язати, щось відкривати, звісно, це світ бобінної стокової італійської пряжі, де ми можемо дозволити собі спробувати аналоги і потім знову зробити певні висновки. Так ось, вже більше року я знайшла пряжу. Це також був синтетичний шнурочок, який набитий пухом бебі альпаки. Коли я була в Києві, це було взимку, я вам розповідала про те, що саме за цим артикулом я туди і їхала. Що це, шановні дівчата, у нас таке? І я той, хто зі мною кожного разу, так, з відео-відео, ви бачили, що в мене декілька палантинів, а я фото вам додам, я вже відв'язала. Що це таке? Це 60% бебі альпака, 5% мериносу і 20% поліаміду. Це також своєрідний синтетичний шнурочок, який набитий цією бебі-альпакою і мериносиком. Кольори надзвичайно, кольори, ну просто вони вражаючі. І коли я купила цю пряжу, там відразу продавець, він сказав, що ці бунтики, вони намотані не по 50 грамів, це може бути 44, 43, 47 і навіть вже, як з'ясувалося, 67 грамів. І коли я в'язала, я розповідала, наскільки мені сподобався, скажімо так, ця незнайомка мені сподобалася. Всі ми знаємо, що бобінна пряжа, вона, можливо, виробляється для якихось брендів, але, дівчата, давайте спочатку я вам ставлю палантини, щоб ви взагалі мали розуміння, так, про що ж ми з вами говоримо. Не тільки бунтики, а й вироби. Зараз ставлю вам фото. Так, фото ви подивилися, а зараз в мене, як завжди, буде предісторія, дуже багато балачок, але ви повинні розуміти хід моїх думок.
Можливо, я багато про себе не розповідаю, ви мене позиціонуєте як вчителем, але насправді майже всю свою кар'єру я зробила на, скажімо так, сфера обслуговування – це торгівля. Багато цікавого я про це дізналася з високим рівнем обслуговування, я ніколи про це не розповідала, але, на превеликий жаль, цей високий рівень обслуговування, він дав багато негативного впливу саме на мене, як на людину, яка тепер купує. Так ось, що хочу зазначити про те, що коли мені було цікаво, і ще одна ідея, скажімо так, новиночка до мене, вона вже стара, але для мене новинка. Я в магазин, де замовила цю пряжу, запитала, що скажіть, будь ласка, а чи ви знаєте саме для якого бренду була вироблена ця пряжа? На що мені був дана така відповідь, що коли ми замовляємо цю пряжу, то перш за все ми не дивимося на для якого бренду була зроблена ця пряжа, а саме на її якість. Я з цим погоджуся на 50%, якби я сама не працювала з відомими брендами. І зробила для себе певний висновок, і кожного разу я розповідаю вам це у пряжі, що якщо ми будемо порівнювати мас-маркет вже з вищими рівнями, так, ціновими категоріями, навіть в одежі, то ми побачимо так суттєву різницю в якості цього товару. Я вже не кажу про обробку тієї чи іншої тканини, всі тонкощі і нюанси. Я людина, яка мала доступ до всяких цікавинок, то ми багато чого знали, і я подумала, можливо, цей магазинчик, він поділиться своїми такими таємницями, але, на жаль, я цього не дізналася. Так ось, і для мене бренд, він насправді впливає. І чи правильно, чи неправильно, я вже тисячу разів в цьому переконувалася, в тому, що бренд говорить про свою якість. Я ні в жодному разі не кажу про підробки. Навіщо я вам це розповідаю? Тому що я дуже полюбляю слідкувати за асортиментом тієї пряжі, яку пропонує нам Інстаграм, бо 99% свого замовлення я роблю через Інстаграм. Про що вам і розповідаю. Так ось, зараз в багатьох магазинах з'являються бунтики, але в одному магазині з'явився бунтик, в іншому магазині з'явився бунтик і ще в іншому.
І в кожному з магазинів може бути своя така наліпочка, хтось ніяка з цих бунтиків. Скажімо так, склад однаковий, але назва цих бунтиків зовсім інша. Ну, відразу видно, я скринила, порівнювала, все-все однакове. І в деяких магазинах вказується натяк на те, що подібна пряжа в магазині коштує в рази дорожче, а деякі магазини, так, вони взагалі не звертають на це увагу, бо пряжа якісна, вона і так поціновувачами завжди гарно розпродається. Так ось, це ж я до чого? До того, що коли я в'язала, я для себе гадала, ну для кого, ну для якого бренду, бо пряжа надзвичайна. І мені навіть ця пряжа сподобалася більше, ніж Drops Air. Ви розумієте, вона настільки гарно зроблена, цей шнурочок, він дуже легкий, і пряжа, вона рівномірно, одну хвилиночку, продовжуємо. Шановні <laughs> мої глядачі, будь ласка, дуже вас прошу, щоб ви не звертали увагу на ті звуки, які лунають звідусіль. Так ось, продовжуємо. Так, і я сказала, що я надзвичайно була вражена саме якістю цієї пряжі з усіх її аспектів. Як в колористиці і підбір так, кольорів, так і в якості. І ще раз хочу повторитися, ну постійно вона не давала мені спокою. Я вам показувала, що у мене ось такий пакет. На той час, ну, я не могла собі дозволити так ось просто взяти і купити багато. Я на той час в'язала палантини і буду продовжувати в'язати. Тож думала на щось невеличке. І коли мені потрібно було спробувати, я хотіла спробувати пряжу від Каті. Зараз всі в'яжуть повально, це Cotton Merino, такий шнурочок, який набитий саме мериносом. Гарні вироби, я думаю, спробую-ка я. І коли я почала шукати цю пряжу, дивитися, які кольори, які вироби в інтернеті, я знайшла картинки саме цієї пряжі, яку я купила, відв'язані вироби. І, шановні дівчата, той, хто шукає, він знайде. Так, промайнуло всього-навсього більше, ніж півроку, а то й більше, так, коли я з'ясувала. Це пряжа від Каті, яка називається Атмосфера.
Я ж зайшла, подивилася, це ж не просто так відразу я зробила певні висновки, я повинна була пересвідчитися. Передивилася багато матеріалів, передивилася на одне фото, знайшла кольори. І що я хочу сказати, що саме ця пряжа була вироблена для цього концепту. Я так собі гадаю, чому це мої здогадки, чому ці бунтики в стоці. Тому що коли ми пряжу купуємо, а моточки тут йдуть по 50 грамів. Тому що я переважила моточки цілі і вказував сам магазин про те, що 50 грамів ніде немає. Це або 44, або 43, і вже, як я пересвідчилася, можливо, я це казала, я забула, вибачте, будь ласка, навіть 67 грамів. Ця пряжа, вона відносно не дешева, її зараз можна придбати в магазинах і закордонних, вона коштує приблизно, получається, приблизно десь 10 євро за 50 грамів. Або зараз в якомусь з магазинів я знайшла, вона зі знижкою, мені здається, 7 з чимось з копійками євро за ось такий бунтик. Нагадую, що цю пряжу за 100 грамів в стоці я, шановні дівчата, придбала за 175 або за 180 гривень за 100 грам. Тепер, будь ласка, порахуйте. 11, ну нехай, давайте рахуємо так, зі знижкою 8 євро 50 грамів, тобто 16 євро ми маємо віддати за 100 грамів. Я ж віддала 180 гривень за 100 грамів. Так? Ось саме за такою ціною, шановні дівчата, як не спробувати. Пряжа, я розумію, магазин, активні продажі, це не тільки онлайн, а й офлайн магазин. Ще раз хочу сказати, я в жодному разі не рекламую, навіщо я знімаю це відео, бо, можливо, хтось із вас також полюбляє аналогічну пряжу, але дозволити собі за такою ціною не можете. Я далі вам розкажу. Так ось, я ж думаю, окей, я вивчила кольори, пишу в цей магазин, зробила скрін, що є у вас в наявності. І ми зійшлися на тому, що є. Мені дуже сподобався цей колір, мені сказали, що в наявності його немає. І зараз я покажу, які кольори я придбала. Ось такий надзвичайно Красивий колір. Цей бунтик важить 44 грами. Всі бунтики важать 44 грами, окрім одного. Ось такий колір. Відразу хочу, дівчата, дивіться, цього в наявності немає. Ви зараз мені скажете: Юля, навіщо ти робиш цей ролик? Тому що я ж не знаю всіх магазинів. Можливо, ви в якомусь магазині десь бачили подібну пряжу, ви можете просто зробити скрин з мого відео і відправити, запитати у продавця, чи є в наявності ця пряжа. Чому? Тому що колись, коли я ще ці моточки спочатку я замовляла через інтернет, потім я їздила саме, ну як я їздила, я була в справах, їздила по своїм справам до Києва, і саме за цією пряжею я туди ходила, якби я не була, я б замовила. Так ось, можливо, в якихось інших магазинах. Цієї пряжі було там 300 з копійками, я її забрала. Ось така пряжа, я придбала 405 грамів, також я її забрала. Але мені здається, що якщо, дівчата, вам сподобався саме цей колір, мені здається, я перевірю, напишіть, наприклад, мені в коментарях: Юля, відскрините, мені сподобався, ну, наприклад, сіро, назвемо його так, сіро-коричнево-чорний, умовно кажучи, зробите скрин, я напишу саме, в якому магазині я колись бачила цей колір, можливо, там є інші. Без жодних реклам. Ось такий колір, саме цей бунтик важить 67 грамів, ну ви розумієте, як концепт Катя може продавати подібне. Ось. В жодному магазині немає, дівчата, якихось, розумієте, якихось натяків на те, що саме ця пряжа від Каті, яка називається «Атмосфера». Я розумію, який був гвалт, який скандал, якби магазин собі дозволив написати це. Але ж ми ж з вами дослідники. Ми ж повинні з'ясувати, що і як. Мені здається, я маю повне право про це розповідати, бо саме я це дослідила. І колір, це зараз, перед тим, як зробити відео, ще раз хочу сказати, що магазин не знає, що я роблю відео. Я просто написала: скажіть, будь ласка, який зробила скрін, які кольори у вас є в наявності для подальшого розуміння. І мені написали, що саме ця рожева пряжа, вона є в наявності. Хоча, шановні дівчата, магазин цей колір навіть не виставляв ну, навіть не було цього кольору в продажі. Тільки офлайн, мабуть, коли людина могла прийти, вона могла придбати. Ну, а якщо ви маєте змогу купити безпосередньо цю пряжу, так, від виробника, з красивою етикеткою, ну, чому б ні, так, шановні дівчата? Мабуть, я так подивилася, що я дуже багато уваги приділила своєму відкриттю, але, дівчата, ви розумієте, така гарна ціна спробувати так відомого виробника, який виробляє надзвичайно якісну пряжу по ціні не те, що в рази, а в рази, в рази, в рази дешевше, чому б і ні. Ось можете зробити так скрін цього бунтика і написати в магазин. Шановні дівчата, кого зацікавить, напишіть мені, будь ласка, дам посилання на магазин ось цією пряжею. Зовсім не реклама, вони навіть не знають, що я знімаю. І ось цією. Якщо когось зацікавить, мені потім цікаво було дізнатися про ваші відгуки. Чому, мабуть, поки що буде таке відносно коротеньке відео, я не знаю. Але, ну, трапилося щось таке неймовірне. Раніше у мене відео я могла вивантажити, ну, впродовж півгодини. Зараз відео 25 хвилин у мене на YouTube вигружається майже добу, не менше. Тож, на цьому, саме на цих чарівних бунтиках, так, ми з вами завершимо. І зустрінемося в наступному відео, де я розкажу про свої плани і на майстер-класи, і на те, саме про те, що я в'яжу. Шановні дівчата, що я вам бажаю ще раз і ще раз бажаю одного і того самого. Перш за все, найскорішої перемоги нашої, так, рідненької України. І в'язати саме з цієї пряжі, яка нам подобається, а не з тієї пряжі, з якої ми вимушені з вами в'язати. З вами була Юля. До наступних зустрічей!